Вітаю всіх! Ви на каналі Валентина Творимо красу. Я дуже рада, що ви до мене завітали, адже сподіваюся, що сьогоднішнє відео вам сподобається. Зовсім нещодавно, ну не то що нещодавно, вчора, <laughs> ви побачили відео. Це була гра «Магічний кубик», який започаткувала Оленка Буганова. І щойно вона завершилась, так, я вже заскучала, засумувала за кубиком. Тому буду грати кубиком сама. В мене є три процеси, які мені треба завершити. В голові вже купа наступних процесів, просто які мені дуже не терпиться розпочати. Але я розумію, що ці три процеси, які в мене є на даний момент, вони всі об'ємні. І якщо я їх зараз закину і розпочну наступні, то я можу ці не завершити просто. Отже, мені потрібно, просто дуже потрібно завершити три моїх процеси. Це процеси мій пуловер червоний, моя синя футболка, яку я розпочинала в шаленому тижні стартів разом з Оленкою Бугановою, а також мій червоний кардиган, який я також показувала у грі «Магічний кубик». На жаль, я його так і не просунула, в мене не було часу. А ось сьогодні я взялася до в'язання. Перед цим ідея про кубики в мене в голові крутилась-крутилася. А сьогодні ще подивилась Оленку, як вона собі влаштувала ще одного кубика, так? Але вона робила в'язання за годину. Я ж вирішила не робити за одну годину в'язання, оскільки мені треба просувати всі ці процеси, роботи багато. Тому скільки годин я буду в'язати, мені зараз підкаже кубик. Зараз покажу вам, що в мене є. Почну з свого пуловера червоного. Я вже тут, до речі, бачите, просунулась так непогано. На диво, так, хто там мені збирався давати медаль <laughs> за мою героїчність за в'язання на тонких спицях, можете починати думати, де брати медаль. Бачите, в мене вже просування <laughs> дуже великі. Так, і я поставила маркерочок, ось так, вибачайте, якщо десь в мене брудні руки, бо пересаджувала дуже багато рослин, і руки просто не вимиваються від торфу, чим би ти їх не шкрябав, воно з часом потім все відмиється. Ну, я відмивала, ну, можливо, десь щось не відмилось. Так, показала цей процесик, так, як він у мене на зараз виглядає. Наступний процесик мій – це футболочка. Футболочка в мене не просунулася аж ніяк. Маркерочок я переставила. Тобто буду починати звідси. Так, хто не бачив, я вам не сказала. Можливо, хтось не дивився шаленого тижня стартів і магічного кубика. Це футболочка з пряжі 100% бамбук. Здається, 1000 Ні, 960 метрів на 100 грам, і в'яжу в 4 складання спицями, ну, нехай буде 2,5. Червоний пуловер у мене із бавовняної пряжі, напівбавовняної точніше. Там у мене 1500 метрів на 100 грам, і в'яжу я в 3 складання. Так, і в мене ще є старий, не старий, давній, <laughs> давній процес. Це мій кардиган із акрилу, який в'яжеться напівпатентною резинкою. Тут у мене вже товсті спиці, тут у мене спиці 5 або 6, не пам'ятаю, мабуть, 6. І в мене в'яжеться дві пілочки, тобто залишилося мені зовсім трошечки догори, там, здається, ну, сантиметри, просто лічені сантиметри. І потім треба переходити до рукавів, ну і планочки зв'язати, і все буде готова робота. Хочу дуже скоріше завершити всі ці процеси. Як ви бачили, пров'язала трохи червоного свого пуловера, але чомусь мені потім захотілося пов'язати футболочку, хоча вона мені не так як терміново потрібна. Да? І думаю, що ж я ображаю свій кардиган <laughs> і просто розриваюся, не знаю, за що схопитися. Тож я подумала, що треба знову кликати <clears throat> на допомогу кубики. І нехай кубики скажуть, скільки якого процесу мені в'язати. Тобто в мене є записані процеси. Так, під номером 1 пуловер, номер 2 це футболка, номер 3 кардиган. Зараз я буду викидати по черзі кубики, і кубики скажуть, скільки годиночок я буду в'язати кожен із процесів. Отже, я також завела собі телефонного кубика, да, <laughs> для того, щоб він мені допомагав. Так, і зараз я буду кидати кубика, скільки в мене випаде, скільки годин я буду в'язати перший процес. Да? Так. Отже, в мене 6. Ого, такий пуловер повинна я пов'язати. Тобто 6 годиночок я буду в'язати пуловера. Так, знову натискаю. І тепер отак, футболочку я буду <laughs> в'язати всього одну годину. Ну, нічого. Так, натискаю ще раз і дізнаюся, скільки ж мені годиночок кубик скаже, щоб я в'язала кардиган. Так, і це 3 години. Отже, я зробила всі записи. Тепер я йду в'язати. Звичайно, я сьогодні ось поставила число, так, 15.03. Скільки часу в мене буде кожного дня, щоб пов'язати, це невідомо, да? Може і жодної години не бути, може А може 6 годин випаде, може мені спати не захочеться <laughs> вечором, та я подовше пов'яжу, не знаю, як це все буде. Тобто я буду записувати десь собі, або виставлю таймер, так, зворотній, потім, коли буду перериватися на якісь інші справи, буду його вимикати. Ну, будемо бачити, да? Можливо, якісь записи буду на листочку вести. Це все не проблема. Я колись грала в гру саме встигнути за годину, да, то я таким чином робила. Все вийшло. Ну і тут я сподіваюся, що це складнощів не буде абсолютно ніяких. Починатиму, мабуть, з пуловера. А можливо, буду все потрошку в'язати, головне, щоб засікати час, да, і відміряти правильно всі мої годинки. Тобто 6 на пуловер, одну годинку на футболочку, 3 на кардиган. І коли я всі ці години вив'яжу, я до вас підключуся. <laughs> Ось так, і покажу свої результати. Можливо, потім зроблю ще якусь, ще раз кину кубик, да? Можливо, і не буду цього робити, ну, то вже буде видно потім, наскільки мене вистачить <laughs> і як в мене це все піде, чи мені це сподобається. Да? Я просто зараз дуже хочу просунути ці всі процеси, бо плани мене просто піджимають, розпирають і не дають спокійно дихати. Але я розумію, що поки не завершу цього, далі рухатися не буду. <laughs> Ось так. Так, все, побігла я в'язати. І чекайте, через секундочку я вже вам покажу, скільки я всього нав'язала за ці, скільки зараз, 10 годин. Отак. Вітаю всіх ще раз. Сьогодні у мене вже 16 березня. Я до вас підключилася, але не показати результати свого в'язання, а показати, що я замовила з пряжі. Замовила собі ще трошечки пряжі. Хом'ячок мій ніяк не може влягтися в сплячку, наче вже мені всього вистачає, але ось моя <laughs> знайома написала, що вона організувала групу з продажу пряжі, і я не могла нічого не взяти. <laughs> Точніше, побачила там відразу те, що я хотіла, да, і тому відразу зробила замовлення. Ось воно нарешті мені прийшло. Зараз я відкрию за кадром посилочку і покажу, що ж я отримала. Розпакувала я свою посилочку. І перше, що хочу показати, це ось така пряжа оранжевого кольору, який я дуже давно вже хотіла. Дуже хотіла ангору, да? <laughs> Ангору собі купила. І ось наступним пунктиком, який мій хом'як виглядав у всіх усюдах, це була сама пряжа ось такого кольору.
Звичайно, її зараз немало, так, але якось, ну, не знаю, щось в мене зірки не складалися, і тут нарешті вони зійшлися в правильну позицію, і <laughs> тому з'явилася ця бобіночка. Спочатку я побачила пряжу з іншим складом, але такого ж кольору, так, але я в неї запитала, чи тримає вона резинку, чи не косить. Виявилося, що резинку не тримає, так. Тому я відмовилася від тієї пряжі, ну як відмовилася, да, сказала, чи запитала, чи нема такого ж кольору, тільки щоб вона була з тими вимогами, які я хочу. Да? І вона мені запропонувала напівмериносик, який мені підійде на мою задумку, да? І я взяла його. Тут 520 грамів, отже, мені на светрик вистачить. Не знаю, коли його в'язатиму, мабуть, вже на наступну осінь, хоча я літом також починаю, коли не особливо жарко, так я також починаю вже в'язати зимові речі. Ну, така в мене була. Так, це перша така моя яскрава штучка. І ще одна бобіночка, такого вона цікавого кольору, називається Петроль. Так, ось таке. Я вже не пам'ятаю тільки, що тут за склад. Ну, 25 ПА зрозуміло. Мабуть, тут бавовна і льон. По-моєму, так. Тут 300 з хвостиком грамів. Це на якусь, чи 300 грамів, так, тут рівно 300 грамів, це на якусь літню річ. Ось такий колір, він вам не передається. Не знаю навіть, як його характеризувати. Я, чесно кажучи, думала, що він трохи світліший. Ну, але треба буде пров'язати і все буде видно. Ну, хоча цікавий доволі такий колір. Щось цікавеньке. В мене такого в крайньому випадку нема і не було. <laughs> Бо тож будемо пробувати. Також обіцяю, що ниточка гарненька, м'якенька. Тож будемо щось творити літнє. Так, і ще одна бобіночка, яку я, чесно кажучи, не замовляла. <laughs> І навіть не можу уявити, що це, знаєте. Треба в неї перепитати, що це за пряжа. Так, ну перепитаю, чому приїхала ця бобіночка? Це подаруночок, як ви зрозуміли, такий непоганий подаруночок, да? <laughs> Тому що вона відправила посилочку, точніше, як відправила, попросила, до неї приїхав був батько, і вона попросила його відправити посилку. А він замість того, щоб її відправити, забрав додому. <laughs> І я чекаю, чекаю посилку, а посилка все не відправлена. І потім я ж до неї вже звернулася через день чи через два. Тобто посилка створена, да, в додатку Нової пошти, але написано, що вона не надана до відправки.
Я ж до неї звернулася, вона ж почала перевіряти і, як виявилось, подзвонила до батька. Батько живе в сусідньому селі, і він сказав, що він її повіз додому. Тож наступного дня він її привіз назад її. <laughs> Вона вибачилася і сказала, що й покладе ще якийсь подаруночок через ці незручності. І ось приїхала мені посилочка вже із подаруночком з таким. Так, ну зараз буду їй писати чи дзвонити, питати, що це таке цікаве. Ось так. Ось такі в мене придбання. Таке все гарне, таке все яскраве. Так, буду щось творити. Ай, яка краса. Для настрою. <laughs> Ой, скільки нам треба для щастя, да? Так, якщо комусь цікаво, що за група, то напишу вам посиланнячко, залишу. Так, гарного всім дня чи вечора, приємного всім в'язання, легких петельок і нехай ваші мрії здійснюються. І інколи не забувайте годувати своїх хом'ячків. <laughs> Все, до наступного включення, і тоді вже я вам покажу, скільки я пров'язала у своїх процесах, так, які мені викинув кубик. Вітаю всіх! У мене сьогодні вже 17 березня, і я щойно дов'язала свої 10 годиночок, які мені викидав кубик, те, що ви бачили на початку цього відео. Так? Отже, в мене випадало 6 годиночок на пуловер, 1 годиночка на футболку і 3 години на кардиган. Я вже ось записала новий списочок собі сьогоднішній. Так, сьогодні знову кину кубика, але перед цим покажу вам свої просування. Спочатку скажу ще, що виявилося, що я дуже мало в'яжу, виявляється. Ну, просто дуже мало. Мається на увазі часу за добу. Я думала, я в'яжу набагато більше, але я дуже часто відволікаюся. І ось саме таймер мені допоміг з'ясувати, що кількість часу, приділена в'язанню, ну просто, просто мізерна. Адже ви розумієте, я почала 15-го в'язати, так, 16 і 17 сьогодні число, і я ось тільки-тільки вив'язала ці 10 годиночок. Так ось, показую результати своєї роботи. Ось скільки я зв'язала футболочки. Ну, зовсім мало, тут одна годиночка мені була, так. Ось мій маркерочок. Навіть зараз поміряю. Взяла стрічку. Ну, просто так для себе. Я не пам'ятаю вже, скільки в мене тут петель набрано, не брала записи. Так, ага, вам не видно. Ну, в мене, бачите, пров'язано 4 см, тобто за годину я встигла пров'язати 4 сантиметри. Ось так, скільки рядочків я не рахувала.
Ой, ну, але і так, да, результати просто, <laughs> просто малесенькі зовсім. Ну, нічого, але рух є, це вже головне. Так, потім покажу вам зараз свій кардиган. Зараз його розкладу, оскільки зовсім незручно <clears throat> це робити в кадрі, бо він дуже об'ємний, не знаю навіть, як він поміститься. Зараз відключуся і потім підключусь. Так, розклала я свій кардиган, щоправда, нереально його все вмістити, він дуже-дуже об'ємний, але зараз спробую вам якось пояснити, що ж я зробила. На початку відео ви бачили, що в мене в'язалися пілочки, так, і зараз вже, бачите, я зшила плечові шви. І ось таку частину пілочок я пров'язала. Це в мене тут 10 см пров'язано. Я їх з'єднала для того, щоб зараз вив'язати планочки. Я повністю набрала по горловині, повністю набрала по пілочках. Так, я зібрала всі петлі і час, коли я набирала, я також враховувала у роботу і пров'язала я, здається, всього 2 ряди. В'язати довго, оскільки набрала я, зараз скажу, по 120 петель на пілочках і 80 петель, чи 70, вже не пам'ятаю, десь записи є, по горловині набрала. І до того ж в мене тут іде, як вона називається українською мовою, не пам'ятаю, пола резинка. Тому після того, як я набрала петлі, я їх ще подвоїла. Так, коли перший ряд в'язала, я їх ще подвоїла. Отже, уявляєте, це в мене майже 600 петель. <laughs> Це жах. Але набрала і хочу спочатку зв'язати планочки. Для чого? Для того, щоб стабілізувати трошечки полотно, щоб правильно потім пров'язати рукави. Адже резинка ця як жива, скажімо так, да? <laughs> І щоб визначитися із довжиною рукава, потрібно знати, наскільки ж розтягується полотно, так? Тобто спочатку потрібна горловинка, щоб воно все зафіксувалося так, як потрібно. Ось так. Тобто за 3 години я пров'язала зовсім небагато, але все ж таки просування є, і те, що я його докупи зібрала, мене вже дуже тішить. Ну, багато дуже часу пішло на набір петель. Дуже багато часу, підбирання, щоб нічого не розтягувалося, да, щоб нічого не затягувалося. Тут ще нічого не зрозуміло, так все страшненько <laughs> виглядає, ну, але є як є. Так, це був мій кардиган, нагадую, я його в'язала 3 години, і зараз покажу вам, які ж в мене просування по пуловеру. Так, поклала ось таким чином, щоб ви бачили, де в мене був поставлений маркерочок. І з цього місця за 6 годин я пров'язала Ось до окатів, так, до початку, і вив'язала ось таку відстань після окатів. Тобто за 6 годин я проробила ось такий проміжок роботи. Тобто мені залишилося вже зовсім небагато, трохи пов'язати вгору, поки мені вистачить, да, до верху, до початку плечових, <laughs> до початку, о боже, забула, плечових скосів. Так, і буду вив'язувати горловинку, виріз, да, горловини, і буду вив'язувати обов'язково скіс плеча робити. Так, ну ось такі в мене просування. Скажу вам, що задоволена я своїми просуваннями, одним чим не задоволена, <laughs> тим, що в мене на в'язання виявляється дуже мало часу. Але, знаєте, ця гра, вона досить гарно стимулює, особливо коли в тебе три плечових вироби і їх хочеться гарнесенько просувати, то для мене особисто дуже гарний такий, знаєте, стимул. Тому зараз буду знову кидати кубики і хочу, щоб мені кубик знову <laughs> допомагав просувати ці три вироби. Так, зараз запускаю кубика. Так, ось мій кубик. І зараз з'ясуємо, скільки годиночок він мені цього разу продиктує для того, щоб я в'язала свій пуловер. Так, 4 годинки зараз у мене на пуловер. Тепер футболочка. Так, на футболочку у мене вже 5 годин. Так, і що ж в мене на кардиган? 3. Так, цього разу в мене сумарно 12 годин. Не уявляю, скільки я буду в'язати цю кількість годиночок. <laughs> Просто не уявляю, у мене завтра в дитини день народження, завтра субота. В неділю, сьогодні він приїде, в неділю мені потрібно буде лаштувати йому, ну, зібрати сумку, так, наготувати йому на тиждень смаколиків, напекти, наготувати, приготувати. <laughs> Тобто, вже починаючи з цього часу, да, в мене часу на в'язання не буде взагалі найближчі ось, ну, 2 дні, грубо говоря. Да. Так що ось такі справи. Ну, але в'язати буду, і коли я пров'яжу ці годиночки, обов'язково підключуся і покажу вам свої результати. Кому сподобався такий спосіб просування своїх виробів, Можете пограти. Мені здається, дуже цікаво. Ну, я думаю, <clears throat> багато хто вже грав у таку гру, скажімо так. Для тих, кому хочеться просувати так свої процеси. Я говорила, що я однопроцесниця, тому для мене ось так в'язати одночасно декілька виробів складненько, тож ось такий спосіб мені дуже гарно допомагає. Так, на цьому попрощаюся з вами. Не забувайте підписуватися, якщо ви не підписані на канал. Також буду дуже вдячна за ваші коментарі та вподобайки. Вам абсолютно не складно, особливо поставити вподобаєчку, але це дуже гарно допомагає просуванню цього відео, а отже і просуванню каналу. На цьому прощаюся з вами до наступної зустрічі.